Мене звуть Медяник Михайло, мені п'ятнадцять років, і я навчаюся один рік в I T Step School. По-перше, це навчання. По-друге, я заводив багато нових знайомств та друзів, бо в I T Step School дуже цікавий колектив. І окрім того, в I T Step School дуже гарно можна поєднувати навчання і позашкільне життя за рахунок виконання домашніх в школі. Я би сказав, що історія і англійська мова. Мені дуже подобаються вчителі в цих предметах. І також біологія. Взагалі це була ініціатива моєї мами, оскільки нас не влаштовувала моя попередня школа. І мама шукала і знайшла через соцмережі I T Step School. Напевно, те, що в I T Step використовуються сучасні технології, а у мене якраз таки є цей, ця прогалина з технологіями і комп'ютерними навичками, і завдяки I T Step мені вдалося її заповнити. Напевно, вчителі і їх підхід до уроків, оскільки вчителі завжди були гарно підготовлені, і уроки були не одноманітними, а різноманітними і цікавими. По-перше, це використання сучасних технологій. У кожного є свій комп'ютер, що є неодмінною перевагою, бо дуже тяжко дивитись на телевізор. По-друге, я б сказав, що використовується більше сучасних ресурсів, і школа є більш діджиталізованою.